Ладно, пофіг. Розберемося без петлі. Правильно. Десь загубив петлічку дома, тому сьогодні буде такий звук, знаєте, з камери, тому sorry. Мій новий ракурс. Не знаю, чи вам подобається він чи ні, але мені подобається. Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, це «Скандал». <laughs> Це брейкданс, рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найсвіжіші, найскандальніші, найпрекрасніші новини про наших зірок, селебріті, блогерів. Про всіх поговоримо сьогодні і обсудимо кожного. Перед тим, як ми почнемо це відео, підписуйся на мій канал, підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на мій тікток і наш телеграм-канал. Бляха, який грязний комп. <laughs> Підписуйся на мій канал поки і підписуйся на мої соцмережі, там внизу знайдеш лінк, а я поки за серветкою піду. Щоб цей. Ну, а ми приступаємо. Сьогодні День Незалежності. Сьогодні 32 роки, як Україна незалежна. Це прекрасна дата, це прекрасний день. Я обожнюю День Незалежності, я обожнюю нашу країну і вітаю вас всіх з цим святом. Нам вже 32 роки. Новина, яку зараз дуже багато хто обговорює в інтернеті, це аварія Даші Квіткової. Даша Квіткова потрапила в ДТП. Давайте послухаємо, що говорить з цього приводу сама Даша.
Коментарі з приводу того, що вчора відбулося, бо я не люблю наклепи. Тож так, я потрапила вчора у ДТП. Але найголовніше, що ми всі живі, здорові, з нами все добре. Я їхала у пологовий до Тані на виписку, але я не доїхала, бо повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці, їхала останньою, і в секунду мені у бік Лексуса, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Це Мустанг та Тесла. Скарг на самопочуття від усіх учасників ДТП не було, окрім однієї дівчини. Це дівчина-пасажир з машини «Мустанг». Вона вибігла спочатку, почала крити мене трьохповерховим матом, потім почала звертатися до мене по імені, потім раптово сказала, що не знає, як мене звати, хто я така. Потім раптово знову почала казати мені про мій інстаграм, про мої фотки класні. А потім сказала, що хоче грошову компенсацію через можливий забій руки. Але медичну експертизу ми досі чекаємо. І якщо я заплачу їй цю компенсацію, вона готова забрати свою заяву. Відмовилась це робити, бо я ніколи не вирішую питання грошима чи якимось відмазуванням. Я завжди чесна з собою, з вами, у будь-яких відносинах, особливо правових. Lexus був на тест-драйві, тому я одразу викликала представників Lexus, і ми предоставили усі документи на машину працівникам, співробітникам поліції. Тож розказувати, що не було документів на Lexus, це не є правда.
Хочу звернути увагу, що я, як і всі інші учасники ДТП, нас троє водіїв, готова нести відповідальність згідно рішення суду та уповноважених органів. Всі матеріали були предоставлені співробітникам поліції. Є відеодокази, є камери спостереження, тому розповідати, що я якось намагаюсь уникнути відповідальності тільки тому, що я не погодилась платити на місці гроші, не є правдою. Дякую.
Даша їхала на виписку до Тані Парфільєвої. До речі, Таня Парфільєва нарешті народила, ще ми її дуже вітаємо, Таню і Ваню. Їх тепер троє, щаслива родина. Але зараз про інше. Квіткова потрапила в ДТП і все ніби, ну якби всі живі, здорові, слава Богу. Але є одне але. Це моя грязна камера. <laughs> Бо ви щось запилилися. Є одне але. Одна із учасниць цього ДТП, причому не водійка, а пасажирка, виявилася якоюсь дуже цікавою персоною, яка запропонувала Даші улагодити якось, да, цю аварію, просто давши їй гроші. Просто давши їй взяточку, щоб просто та не писала ніяку заяву про те, що вона там якось травмувала чи забила руку, хоча судмедекспертизи не було. Даша їй відмовила і сказала, нехай все буде в рамках права, нехай все буде в рамках того, як повинно бути, судмедекспертиза, нехай буде відеозапис камер, нехай буде суд, і тоді вже суд вирішить, хто правий в цій ситуації, а хто не правий. Це дуже класна, слушна думка, тому що багато людей, коли бачать, що там блогер, чи якась медійна особистість, чи якийсь артист, вони починають з нього качати бабки, шантажувати, вимагати. І це починається дуже великий сніжний ком, який потім може перерости в щось дуже погане. Наприклад, Даша би дала їй грошей, а ця дівчинка би потім сказала їй через місяць: слухай, давай ще чуть грошики, бо мені щось мало було, ще ручка болить, давай ще, а наче я напишу заяву. Потім весь TikTok в різних таких відео, що Даша летіла на червоний, що Даша порушила правила, що Даша винна, Даша зробила аварію. Чому я стільки пилі літає? Коротше, багато в тіктоках хайпу на фоні Дашиної аварії, і я вважаю, що це повне дно і повний треш. Будь ласка, люди, ви як ця пиль, літаєте і бісите мене. Будь ласка, заспокойтеся, не забувайте, що кожен із вас, хто ловить хайп на аваріях, на смертях, може сам опинитися на місці тої людини, яка постраждала. Я вважаю, що є у нас поліція, є у нас камери спостереження, є у нас відеореєстратори на машинах, тому ребята розберуться і ми скоро дізнаємося результат. А займатися популізмом в соцмережах і розказувати, що Даша винна, І типа спускати всіх собак на людину через те, що вона блогерка, немає у вас такого права. Будьте людьми, будьте людьми, вона така ж людина, як і ви, вона дівчинка, вона стресанула, їй 25 років, вона їхала на машині, стресанула, попала в аварію, і ще й весь інтернет з неї робить винувату, ніби вона все це сама спровокувала. Думаєте, вона дуже сильно хотіла в аварію потрапити? Думаєте, вона розогналася, щоб йобнуть дві машини сразу? Нефіг їй більше робить. Чесно, будьте люди трішки поадекватніше, чуть-чуть якось відноситеся полюдяніше до блогерів, до артистів. Я розумію, що ловити хайп, хайпувати, робити свої великі перегляди в тіктоці, це дуже все круто, класно, супер. Але з таким не грайте, бо це може потім перейти на вас. Тіна Кароль, наша популярна діва, співачка номер один в Україні, як вона вважає, по її думці, <laughs> номер один в Україні Тіна Кароль. Люблю Тінуську, нічого не можу сказати про неї поганого. Тіна Кароль презентувала нову соціальну пісню під назвою One Nation Under Love. В перекладі з англійської «Одна нація в любові», яку написала володарка премії «Оскар», Греммі, Золотий глобус, блядь, глобус то у Вагнерів зараз, Даян Ворен. До синглу One Nation Under Love увійшли дві версії пісні англійською та українською мовами. У відео співачка виконувала пісню біля монумента «Україна мати» у Києві, а авторка хітів акомпонувала співачці на тлі статуї свободи у Нью-Йорк. Було дуже гарне відео, зараз ставлю вам сюди кусочок відео. Дуже гарне відео, пісенька така, не хіт, просто це, знаєте, як саундтрек такий, типу як щось, ну, щось таке мощне, це от як, не знаю, як якесь посвят, не знаю, як це назвати правильно, але це не хіт, не попса, це не для радіо, да, це не татові слова «Україна – це я». Просто дуже якісна, гарна музика з гарним посилом, з гарним текстом. Мені дуже сподобалося. Весь день не було сонця, думаю, клас, зараз зніму напроти вікна, якраз не буде оцих от бліків. Не знаю, вам видно їх? Оцих от бліків дебільних. Тільки я почав знімати, бліки появилися, sorry. Коротше, Тіна Кароль зараз в всеукраїнському турі. Напишіть, як вам її концерти, хто був. Я думаю, в Києві сходити на неї, подивитися вживу. Я бачив Тіну Кароль в Португалії один раз, я був на неї, і все, більше ніколи не бачив Тіну Кароль вживу, як вона співачка, як співає, як веде себе на сцені. Фестиваль у Польщі за гроші росіян. Зірки шоу-бізнесу відреагували на гучний скандал. Днями у столиці Варшави. У столиці Варшави, телеграм-канал, ви як? У столиці Польщі, напевно, да, у Варшаві, мав пройти масштабний музичний фестиваль Easy Busy Fest, в лайнапі якого заявлені групи Океан Ельзи, Хардкіс, Ляпіс Трубецькой, співачка Володимир Дантес, співак Антон Велбой, Як так. Втім, зараз з'ясовується, що фестиваль частково проспонсорували російські компанії. Прикиньте, ну типа, обожаю, дякую за таку підставу. Всі артисти, які мали виступати на фестивалі, дізналися про російський слід заходу одночасно із користувачами соцмереж.
Спочатку вони висловили своє обурення, а потім більшість з них оголосило про те, що не поїде у Варшаву на Easy Busy Fest. Після того, як хедлайнери почали скасовувати свої виступи, організатори поставили подію, на яку мали приїхати тисячі гостей з багатьох країн світу, поставили її на стоп, тому що там були якісь компанії, частково які належать росіянам, які являються спонсорами цього фестивалю. І таким чином це дуже жорстка підстава для наших артистів, тому що ми не хочемо, да, ніяк асоціюватися з росіянами, не хочемо ніяк з ними співпрацювати. Нам це не потрібно, нам це не хочеться. І де є російський слід, наші артисти відмовляються. І це правильно, і це круто, і так повинно бути. Наші артисти зараз не виступають на одній сцені з росіянами, не виступають на фестивалях, де є росіяни. Ну, тобто, ми всюди просимо, щоб Росія була дискваліфікована. Росія не має взагалі ніяк, навіть рядом стояти з нами. Росія не повинна взагалі мати взагалі якусь можливість на якусь європейську сцену чи якусь там американську сцену. Їх треба всюди закенселити. Зараз йде війна, їх ракети летять в мою країну, якого хера я маю з ними, блядь, на одну сцену виходити. Правильно? Правильно. Тому наші артисти молодці, що відмовилися, ніяких нам не потрібно фестивалів, як би там гарно не платили, як би там гарно не давали грошенят, це діло честі і це діло твого патріотизму. Ти повинен сказати організаторам стоп, ні. І дивно, що таке відбувається в Польщі, типа, ну, дуже дивно для мене. Потім пишуть, організатори фесту заявили, що російська компанія Моноліт частково оплатила зовнішню рекламу у Варшаві і більше відношення до події немає. Насправді, надалі співпрацювати з нею не будуть і просять українських артистів не відмовлятися від участі. Апдейт, всі наші відмовилися виступати і фест скасували. Вот так от, не вийде у вас співпрацювати одночасно із росіянами і з українцями. Не всидите на двох стульях, не всидите, не вийде такого у нас. Якщо ми затронули тему росіян, давайте вже її продовжимо, тому що Моргенштерн, який зустрічається з Лізою Василенко, да, Ліза Василенко дуже успішна була в свій час акторка в Україні, потім дуже успішна тіктокерша і блогерша, потім дуже успішна OnlyFans модель, да, в недавньому минулому моя подруга. Зараз Ліза зустрічається з Моргенштерном, Моргенштерна якби противоєнна позиція, Ліза теж дівчинка, яка виходила на мітинги, коли жила в Росії проти війни, тому що на момент війни Ліза була в Росії, і вона виходила на мітинги, не боялася, кричала «Нет війні», коли за нею бігли там, значить, ці поліцейські і погрожували посадити. Це було дуже сміливо з її сторони, це було дуже правильно з її сторони. Багато хто її засуджує за цей російський слід, опять же, да, називаємо його так. Багато хто засуджує її за відносини з Моргенштерном. Я би її не засуджував за відносини з Моргенштерном до цієї ситуації. Моргенштерн вибачається перед росіянами і каже, що вибачте, я більше не буду так робити, я більше не буду писати музику для Заходу, я буду писати для нас, для росіян, для нашої російської душі. Подивіться цей мерзкий кусочок відео.
Все, пожалуйста, простите меня, я больше не буду пытаться на Америку, я хочу снова делать песни для наших людей с душой, блядь. И все, я заебался стучаться в Америку, получать хуи за это. Ну, короче, ну да, я скучаю по родине, блядь. Однажды, может, однажды и вернусь в Россию. Ну а пока можно попробовать вернуться в российские чарты.
Коротше, да, Моргенштерн та флопнулась закордонна його кар'єра. Зрозумів він, що він нікому не потрібен з його хітами в Європі і Америці, що він не може вийти на той ринок, що недостатньо він розуміється в тому ринку і недостатньо він підходить тому ринку може. Да? Якщо він тут у нас, да, до повномасштабного вторгнення, якщо його тут слухали, да, і він був тут гіперпопулярний, і в Росії, і в Україні він був дуже популярний, то там таких, як він, дофіга, от як оцих от фріків, розмальованих, з татуїровками на обличчі, кольоровими волосями, скаканнями в кадрі, да? Ну, і якісними бітами. Там, якби, цим не прорвешся, не проб'єшся, а тут він був один із перших такий, да, самородок, і тому його тут таки превозносили, і так його слухали і дивилися, тому що він робив реально незвичайну музику на той час. Але зараз Моргенштерн сфлопнувся, зрозумів, що він не заробляє тих грошей, яких заробляв раніше, а грошей хочеться, і просить вибачення у своїх російських глядачів і слухачів. І каже, що от, тепер я буду писати музику тільки для вас. З Днем Незалежності називається повітряна тривога. Повітряна тривога. Зараз, секундочку, я подивлюся, що це, блядь, летить. Ми продовжуємо. Коротше, да, тепер Моргенштерн пише знову музику для росіян, і тепер я не знаю чіткої позиції Моргенштерна щодо війни, тому що Моргенштерн переїхав в Дубай не через війну. Нагадаю вам, через що переїхав Моргенштерн. Він переїхав в Дубай через те, що на нього почалися переслідування в Росії. Його почали переслідувати влада російська через те, що він був дуже популярний і не контрольований владою. А все, що дуже популярне, має контролюватися владою там, тому що воно впливає на суспільство, і раптом він буде говорити якісь не ті наративи, да, які не сподобаються владі, і типа його питалися контролювати, не вийшло, і там уже почали заводити на нього уголовні справи за пропаганду наркотиків в треках, я пам'ятаю, оце от з цього все почалося, і він бистренько змотався. Це було так, це було ось так, це було не через війну. Антивоєнну позицію свою він не виражав, він говорив, що він не за тих і не за інших, що це все хуйня і так далі. Ну, типа, окей, чувак, немає позиції, немає поваги, до побачення. Не мають позиції слабкі люди, у яких немає хребта, безхребетні люди, які завжди отак от питаються якось проскользнути, проскочити, да? Ну, вот так от, я думаю. Це моя думка, я маю на неї право.
Ще один перевзувальник, ще один такий великий-великий любитель України, Рома Звєрь, як його звуть, соліст групи «Звери» російської, дуже часто виступав в Україні, який дуже часто бував в Україні. І, що найголовніше, він написав антивоєнний пост, який в нього провисів 1,5 року в інстаграмі першим. Тобто він більше нічого не постив, тільки цей антивоєнний пост в нього був. І тут виходить просто, ну, типа, просто дебільний якийсь сюжет, ніже некуда, я це називаю, це просто, ну, це якесь уніження. Група «Звери проти війни», в нього був такий пост, розумієте? І лідер гурту «Звери», який 1,5 роки виступав проти війни, приїхав в окупований Донецьк, де провів з дитинство, він звідти, да? Співати для російських військових, наслаждатися своїми побєдами під гітару і балалайку. Рома Звір дійсно веде себе як звір, окрім пісеньок у цій казці та броніку спостерігає за пуском снарядів у сторону України. Це, блядь, просто апогей, просто піздіця. Ну як так можна? Як можна? Наскільки це тебе, блядь, мають нагнути? Наскільки ти маєш бути, йти проти своєї волі? Наскільки ти маєш взагалі не мати нічого, якоїсь своєї думки, права. Ти пишеш пост проти війни, і я розумію, що він написав пост щиро проти війни. Просто, ну, йому якось перекрили повітря там настільки, що він просто не зміг більше, типу, мати свою позицію. І просто почав підтримувати Росію. Мало того, що підтримувати Росію, їхати на фронт, співати цим мразотам і дивитися, як вони запускають снаряди. Це от вершина, це от просто от, типа, топ піздіця. Це я просто думаю, як таке взагалі можливо? Просто як? Ну ви серйозно? Ти, блядь, жив в Україні, ти їздив в Україну, ти виступав в Україні, і зараз ти їздиш запускати ці снаряди. Ці от артисти, які сюди приїжджали, ці артисти, яких тут катали як яйця. Ви собі не уявляєте, як їх тут катали, як тут викатували, як вони тут висіли, як вони тут відпочивали. І тут було, ну, тобто, Київ був настільки гостинне таке місце було для всіх зірок звідти, що коли звідти приїжджали і блогери, у нас тут селили найкращі готелі, у нас були найкращі там якісь ресторани. Було все на найвищому рівні, розумієте? Мені дуже прикро, що ті люди, до яких тут так добре ставилися, зараз так по-свинськи відносяться, позасували язики в жопу. Я від них не чекаю вже ніякого, правди, не чекаю ніякого від них слова, бо воно ж нічого і не дасть. Ну просто от слідкувати за тими, які підтримують цей піздець, які підтримують війну проти України, це для мене просто фініш. Я думаю, блядь, прокляніться, ви будете прокляті до третього коліна, правда.
Репер Т-фест вляпався в невеличкий скандал, точніше, ми його зараз вляпаємо. Цей скандал ніхто не обговорює в соцмережах. Я помітив дуже прикру історію, точніше, мені цю історію прислали. У репера Т-феста вийшов новий альбом вийшов, і площадки, на яких ти можеш послухати його новий альбом, це Apple Music, VK Музика, Spotify, Яндекс.Музика, Звук, Сберзвук, це Сбербанк, да? YouTube Music, МТС Music. Це російське все. Це російські платформи, які монетизуються, за які сплачуються налоги там, податки. Нагадаю вам, Т-фест типа весь такий підтримує Україну. В 2002 Кирилл ушел из Газгольдера и переехал в Польшу. Т-фест выпустил шестой альбом «Грик». Это его первый лонгплей после прекращения сотрудничества с лейблом Газгольдер. На альбоме не указаны фиты, однако они есть. В треках «К чему это» и «Малой у окна» появляется Скриптонит, LJ, який ще там і хтось іще там. Ну, коротше, Скриптонит і LJ. Два росіянина на альбомі. Привіт. І в мене питання до тебе, Т-фест, який ти українець? Він ігнорує абсолютно українську мову. У нього своя мова, як він каже, да? Випускає російський альбом, російськомовний альбом, який виходить на всіх російських платформах, випускає фіти з російськими артистами під час війни, під час того, як я зараз сижу під ракетну повітряну тривогу в Україні, в Києві. А він сидить в Польщі і записує музику для росіян. Дуже дякую. Дякую, Кирил, чи як там тебе звати. Оце от позиція без позиції. Це просто лиш би заробити гроші. Це такий треш, таке дно. Дно, Кирюш, Кирюш, дно, повне дно. Не треба так робити. Ну, Україна тебе слухає, у тебе круті треки, фантастичні треки, офігенні треки, які я слухаю, я люблю. Але після такого дерьма я не слухаю тебе. Не хочу тебе слухати, розумієш? Ті пісні, які в мене асоціюються з якимись періодами в моєму житті, вони перестають для мене бути тими піснями, тому що ти наступив в болото, ти наступив в грязь. Ладно, підемо до українських новин, трішки таких універсальних. H&M повертається в Україну. H&M виклали офіційне письмо, офіційний лист, де написали, що в листопаді вже почнуть відкривати свої магазини. Як повідомлялося раніше, H&M Group тимчасово закрила свої магазини в Україні 24 лютого. Компанія перебуває в тісному діалозі з партнерами та представниками влади і планує поступово відновити роботу в більшості своїх магазинів в країні з листопада 2023 року. H&M, якщо не буде ніяких ухудшень, якщо все буде так, як є, то вони відкривають свої магазини. І компанія Inditex теж має до кінця осені відкрити всі свої магазини, а це Zara, Bershka і всі ваші любимі бренди мають відкритися тут. Тому хто займається байерством в Європі, хлопнувся ваш бізнес. Скоро всі бренди повернуться в Україну. Я впевнений, що скоро повернуться всі бренди. І я так чекаю, коли закінчиться війна, тому що прийде весь бізнес в Україну, тому що Україна – це найпотужніший зараз бренд у світі. І всі повернуться в Україну, і ви повертаєтеся в Україну.
Одеський кінофестиваль в цьому році перенесли. В Чернівцях стартував Одеський кінофестиваль, програму перенесли на Буковину з міркувань безпеки. Червоний хідник замінили на чорний. Це правда, але Одеський кінофестиваль треба було ставити на паузу, тому що в ньому весь шарм в тому, що ти в Одесі. Ти в Одесу їдеш на цей кінофестиваль, шикарний оперний театр, шикарні кінотеатри, Одеса. І цей от одеський шарм, завдяки ньому і живе, і процвітає Одеський кінофестиваль. Тому я взагалі не вважаю, що Одеський кінофестиваль як бренд потрібно було робити десь в іншому місті, ніж в Одесі. Розумію, що з міркувань безпеки дуже небезпечно робити фестивалі в Одесі, але треба було просто не робити його в цілому. В кіноіндустрії, да, зараз важко і потрібно підтримувати кіноіндустрію в Україні зараз, але ну як є. Тут у нас, значить, Антон Тимошенко та Юля Верба сціпилися, значить. Хто такий Антон Тимошенко, ви, може, не знаєте, і я теж не знав, але вже знаю. Антон Тимошенко заявив, що Юля Верба не публікує збори та не донатить. Антон сказав, що у популярної блогерки Юлії Верби на сторінці немає жодного збереженого збору, і вона їх не публікує. Сергій Притула та Антон почали сміятись з одного її інтерв'ю, де її запитали, чому вона не донатить, на що дівчина відповіла, що Зеленський не закликав допомагати армії. Юля назвала таку реакцію хейтом і зазначила, що якщо не публікує звіти, то це не означає, що вона не донатить. Блогерка додала, що більше не планує вносити кошти в фонд Сергія Притули, як робила раніше. Дивіться, дуже... Ой, бляха-муха, вибачте. Дуже класно звинувачувати опять блогерів і так далі. Давайте не забувати, що Юля Верба досить молода дівчина, якій скільки, 20 років. Те, що вона сказала там десь в підкасті, де вона сказала, що Зеленський не закликав нас донати, допомагати армії, хтось з нас не ляпав зайвого там своїм друзям чи взагалі просто в житті. Ну ляпнула щось дурне, ну дурницю сказала, ну розумію, що дурницю сказала. Я знаю, що Юля донатить, я бачу, що Юля донатить, я слідкую за Юлією, тому що вона одна із топових блогерок України. І мені важливо слідкувати за топами українськими, дивитися, що вони роблять. І я знаю, що Юля донатить. Я знаю, що багато блогерів донатять і не говорять про це, тому що якщо про це завжди говорити, це ніби ти вихваляєшся цими зборами, да? І тут ніби ти публікуєш погано, не публікуєш погано. Що робити, невідомо. Тому я вважаю, що взагалі некрасиво двом взрослим дядькам поливати і сміятися з дівчини, якій 20 років, яка досить юна і, ну, негарно це робити. Краще би Сергій Притула би запропонував Юлії Вербі, сказав би: Юль, ти не робиш збори, давай разом з тобою зробимо збір. Ви б офігіли, яка у Юлі активна аудиторія, тому що коли я говорю про Юлю, у мене просто завалюються коментарі, і скільки би вони надонатили, розумієте? Зараз не ті часи, що треба висміювати людей, робити з них дурників і так далі, тому подібне. Я вважаю так. Я скажу вам про блогерів таку річ. Багато блогерів забули взагалі, що війна в країні. Багато блогерів, хто бояться загубити свою сторінку через те, що говорять про війну.
Не бійтеся, восстановлять вам сторінку, якщо вам її знесуть. Не переживайте, восстановлять сторінку, вже велика практика блогерів є, восстановлюють сторінки, допомагають блогерам восстановити сторінки і все в порядку. Не бійтеся, блогери, публікуйте про війну, публікуйте про ракетні обстріли, публікуйте про те, що ви ходите в бомбосховище, як мінімум показуєте людям приклад такий свій. Дуже важливо публікувати великі збори, наприклад, там фондів, в яких ти 100% впевнений, тому що багато є зборів зараз фейкових. Да, ми живемо в Україні, і в нас є такі кончені люди, які роблять збір собі в карман, які роблять збір не на благо України, а щоб спиздити гроші. Таке є і таке відбувається. Тому дуже важливо для блогерів мати класні якісь фонди, знати якісь фонди, або якісь знайомі збирають, там, значить, воюють, або якийсь популярний медійний чувак, типа Притули Лачина, робить збір, репостить цей збір, значить, він уже провів якусь аналітику, він проаналізував цей збір, значить, точно збирає, тоді можна цей збір публікувати. Але дуже важливо публікувати, і вам, як аудиторії, дуже важливо теж це публікувати. Якщо ви думаєте, що у вас 200 підписників, 100 підписників, 10 підписників, і це не важливо, важливо, вони підтримають цей збір, прикиньте, і ми швидше закриємо потреби нашої армії. Тому не забувайте, що наша армія потребує допомоги. Наші люди, переселенці, потребують допомоги. Допомагайте, якщо не армії, то переселенцям. Якщо не переселенцям, то армії. Але не забувайте робити донат. У мене під відео завжди є силочка на донат, фонд «Повернись живим». Переходьте, донайте, підтримуйте наших військових. Ну а на цьому було все. Гарно дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій тікток. Телеграм теж знайдете в описі мій. Там всі новини з перших вуст. Тому переходьте, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Зовсім скоро побачимося в новому випуску. Муа! Пока. Бувайте!